Декілька слів також хотів звернути увагу на ті обставини, які ми часто проходимо в нашому житті, на трудні обставини. В житті кожного з нас випадає так, що ми проходимо трудними обставинами. І як показує практика, дуже мало людей в цих трудних обставинах згідні звинувачувати себе. На практиці навіть багато віруючих людей, вони в будь-якому випадку стараються вину за свої трудні обставини перекласти на когось. Коли Бог спитав Адама, як віруючу людину, чому ти так зробив, яка була відповідь Адама? Це жінка, яку ти мені дав. А ти, жінко, чому так зробила? Це змій підійшов. Ніхто не хотів взяти вину на себе. Або Єва, або змій, а змій вже не мав кого винуватити, бо був би ще когось звинуватив. Люди схильні когось винуватити у своїх трудностях. Люди не розуміють, чому трудності спіткали їхнє життя. І ви знаєте, є саме тяжке звинувачення. Обично люди кого звинувачують? Якщо не склалося життя у жінки в сім'ї, хто винуватий? Чоловік. Якщо в чоловіка не склалося життя в сім'ї, хто винуватий? Жінка. Винуватий або чоловік, або жінка, або діти винуваті в тому, що ми недобре живемо, або церква винувата в тому, що в мене щось не так в житті, або пастор винуватий, або проповідники винуваті. Чому ти не ходиш в зібрання? Там церква не така, там пресвітер не такий, там проповідники не такі, там співаки не такі. Знаєте, чому людина не ходить в зібрання? Причина на самому ділі абсолютно інша. Написано, щоб гріх не зробив вас жорстокими. Гріх людину обольщає, гріх людину робить жорстокосердою, і вона не хоче йти перед Боже лице. Гріх. Ми схильні когось звинуватити. І я хочу сьогодні говорити коротко про саме важке звинувачення, на яке здібна людина. Це звинувачення не в сторону жінки, не в сторону чоловіка чи навіть церкви, а коли людина в трудних обставинах свого життя попробує звинуватити Бога. Це саме важке обвинувачення, на яке тільки може відважитися людина. Звинуватити Бога в своїх проблемах. Звинуватити Бога в своїх проблемах. На відміну від невіруючих людей, бо невіруючі люди дуже часто звинувачують Бога в тому, що в них так чи по-іншому склалося життя. На відміну від невіруючих, віруючі рідко відкрито звинувачують Бога. Рідко. Це вже крайнє падіння. Як правило, зазвичай віруючі люди звинувачують Бога не устами, вони його звинувачують в своєму серці.
Це думки наші. І там у серці проходить цілий ряд думок, і там у серці у нас появляється звинувачення в адрес Бога. У нас появляється в нашому серці претензії до Бога, чому так чи по-іншому Бог створив наше життя. Я хочу назвати три причини, які, можливо, нам допоможуть зрозуміти щось і перестати звинувачувати Бога. І якщо трудні обставини приходять в життя, перше, на що би я хотів звернути увагу, я вже говорив про це декілька зібрань назад. Коли Бог допускає трудності в життя, коли ти робиш добрі діла, особливо, а Бог допускає трудності, то Біблія каже, ми найнещасніші від усіх людей, коли ми тільки на цій землі, в цьому житті питаємося отримати благословіння від Господа. Скажіть, Божий син заслужив, щоб померти в 33 роки? Іван Хреститель заслужив, щоб йому відрубали голову? Апостоли заслужили, щоб вони померли в молодому віці. Всі за винятком Івана померли в молодому віці. Скажіть, вони того були достойні? Ну вони не звинувачували Бога. Вони розуміли, чому вони це несуть. Вони знали, що там в царстві для них приготовлено щось краще, щось більше, ніж просто земна нагорода. Це перша причина, чому ми не повинні звинувачувати Бога. Коли нам тяжко, а ми старалися робити добро, люди деколи кажуть, я так старався робити добро, я так, Господи, старався тобі догодити, а ти мені взамін ось таке послав. І я на таке не розраховував. Саме перша причина, яка забирає нарікання з нашого серця, це розуміння того, що в небі Бог приготовив для нас щось більше, ніж просто земне благословіння і земна нагорода. Коли людина віруюча це розуміє, вона ніколи не буде звинувачувати Бога, бо вона знає, що для неї приготовлене щось більше. Друга причина, яку ми повинні зрозуміти і перестати звинувачувати Бога, якщо ми це деколи бачимо в своєму серці. Бог для того, щоб людину ввести в славу, Він веде її дорогою випробувань. В книгі «Премудрості Соломона» написано, що спочатку премудрість поведе людину із звилистими путями. Потім, коли вона на кінець побачить, що в тій людині вона увіриться, вона тоді цю людину вводить в славу Божу. Спочатку ізвилиста дорога, щоб переконатися, чи любиш ти Бога. Брат Саша, до речі, сьогодні про це вже говорив, що Бог євреїв водив по пустині різними випробуваннями. Він хотів переконатися і побачити, що в серці кожної людини. Тому, коли ми проходимо трудні обставини, ми повинні розуміти, є й така причина. Бог веде тебе трудностями, щоб вести тебе в славу. Перед тим, як Йосиф зайняв це прекрасне таке царське положення в Єгипті, перед тим була дорога великих випробувань.
Був дім Потіфара, була тюрма і були великі й тяжкі випробування. І Бог хотів подивитися на Йосипа, як він буде діяти в тих випробуваннях, і чи варто в його руки ввірити то положення, яке Бог задумав по відношенню до Йосипа. Тому, коли ми йдемо трудностями, ми не знаємо, що за тими трудностями нас чекає слава. Коли ми устоїмо в трудностях, не нарікаючи на Бога, не обвиняючи Бога, а чекаючи нагороди і благословіння від Господа. Третя причина, з якою ми теж просто зобов'язані порахуватися. Христос в 13 розділі Євангелія Матвія говорить таку притчу, що коли добрий чоловік посіяв добре насіння, і люди спали, прийшов злий чоловік і посіяв зле насіння. І виросло і добре, і зле. І коли виросло зле, воно заглушило добре. Воно має таке свойство не просто вирости разом із добрим, воно має ще таке свойство заглушити добре насіння, яке виросло на полі. Завжди зле насіння виростає більше, ніж добре. І добре важко бачити. Ми повинні й з цим порахуватися, що коли ми робили добрі діла, і ми нині звинувачуємо Бога, чому нам Бог не воздав по наших добрих ділах, ми повинні ще і згадати про злі діла, які ми робили. І Богом на вагу поставлені і добрі, і злі. Бог все поставив на вагу. Твої добрі діла і твої злі діла. І якщо ти сьогодні пробуєш звинуватити Бога, чому Бог тобі не воздав по твоїх добрих ділах, а чому ти забув про свої злі діла? Ведь Бог поставив на віса і добрі, і злі. І зовсім можливо, вполне вероятно, що злі діла в твоєму житті, вони просто заглушили добрі. І дякуй Богу, що по тих ділах, які ти робив, або я, нас Бог взагалі би міг предати суду якомусь великому, Він би нас просто міг відняти життя. Якщо сьогодні ти ще живий, і ти в числі Божого народа, я думаю, не варто пробувати звинуватити Бога в тому чи в іншому. Краще звинуватити себе, попробувати звинуватити себе. Не жінку, не чоловіка, не церкву, не пресвітера і не проповідників. В плачі Єремії написані дуже хороші слова. «Зачем сетует всякий человек?» І там сказано: «Каждый сетуй на свої гріхи. Каждый обвиняй себе». Апостол Павло до Коринфян каже, якби ми судили самі себе, ми би не були судимі зі світом. Якби ми вміли судити самі себе. Чому в мене такий поганий чоловік? Бо я такого достоїн.
Чому в мене така жінка? Бо я собі таку заслужив. Чому в мене таке положення в житті? Хіба Бог закрив очі і Він не знає твоє положення? Хіба не Біблія каже, що не неправедний Бог, який би не воздавав нам за наші добрі діла? Хіба не Єзекія звернувся до Господа і сказав: Господи, згадай, з яким я серцем ходив перед Тобою, і продовжи мені життя. Скажіть, почув його Господь? Значить, Бог згадав. У Бога добра пам'ять, щоби згадувати добрі діла. Даже якщо в твоєму житті нема злих діл, а є добрі діла, і сьогодні Бог веде тебе дорогою тісноти, Йов теж не розумів свою тісноту. І він перераховує Богові всі свої добрі справи. Він каже: Господи, я своїми очима договорився, щоб не дивитися на дівицю. У мене, каже, не було ні одної сироти, яка би пройшла мимо мого дома, і я би її не накормив. Я був ногами для кривого. Я був очима для сліпого. Бідні жили в моєму домі. Я кожного накормив, я кожного одягнув, я нікого не притискав. Я поступав у всьому, Господи, справедливо. Чому це прийшло в моє життя? Ви думаєте, Йов розумів, чому це прийшло в його життя? Но Йов, коли йому жінка пробувала насадити цю думку, похули Бога й помри, Йов відказався від цієї думки. Він сказав: я не буду хулити Бога. Бог дає і добро, і зло. Правда, не написано за добре дякуйте Господу, а написано за все дякуйте Господу, і за добре, і за зле. А кінець твій буде, як він був у Йова, якщо будеш поступати так, як Йов, не будеш хулити Бога, не будеш його звинувачувати в своїх трудностях, а будеш молитися до нього і надіятися на нього. І казати, як казав Йов, а я знаю, Іскупитель мой жив. І він восстановить оцю розпадаючуся плоть мою, і я глазами своїми узрю Бога. Не хто інший, а я узрю Бога. Так говорив Йов. І було сказано Богом повернути йому вдвойне. А хто хоче сьогодні претензію виставити Богу, назвіть Богу суму, яку він вам винний. Можемо це зробити. Скажіть Богу так: Господи, Ти винний мені 5 тисяч доларів. Я 5 тисяч доларів роздав бідним за все своє життя, а Ти мене не хочеш благословляти. Назвіть Богові суму. Скажіть: Ти мені, Господи, задолжав 5 тисяч доларів. Ви знаєте, я впевнений, що Бог вам поверне ці гроші, тому що Він боржником ніколи нікому не був і не буде. Но коли прийде царство, що буде в твоїх руках? З чим ти пристанеш перед Боже лице? І з якою нагородою? Якщо ти требуєш і вимагаєш у Бога, давай мені вже, Господи, сьогоднішнім днем вимагаю у Тебе, щоб Ти мені воздав по тих ділах, які я робив. Твої діла написані на небі.
І там же буде воздано тобі. Твої діла написані не на поросі, а на небі. І на небі Бог тобі воздасть за всі твої діла. Тому дякуйте Богові за свою тісноту, дякуємо Богові за свої трудності, бо за трудності і за тісноту є воздаяння у Бога. І що би не випало на нашу долю, не пробуймо звинувачувати когось, а особливо Господа. Коли Давид йшов зі сльозами на очах і кидав порох на свою голову, він сам кидав порох на свою голову, то ще знайшовся чоловік, який збоку кидав порох і каміння. І люди готові були вбити цього чоловіка, який так злословив помазаника Божого. Но Давид, на відміну від них, розумів причину своїх трудностей. І він казав, це дуже золоті слова, і поміг би нам Бог озброїтися тою думкою і тими словами, які сказав Божий цар Давид. Бог послав злословити Давида. Люди часто кажуть сатана, а Давид казав Бог. Люди так, коли добре, кажуть Бог дав, коли погано, у нас є адрес, на якого можна все звалити, на сатану. Якщо мало сатани, тоді на церкву, на всіх остальних. Давид не винуватив ні сатану, ні Авесалома, ні Саула. Давид казав, Бог послав злословити Давида. І він казав потім ще одні слова. Може Бог презрить на смирення раба його і воздасть благодіяннями Давиду. Може презрить Господь на то, що на мене порохом кидають. Може вспомне Бог о тому великому унічиженні, яке я сьогодні несу, і воздасть мені по-царськи благословінням. Тому що Бог смиренних піднімає і унижених возвишає. Тому не виставляймо претензії Господу. Не кажімо, що Він винуватий в чомусь. Тому що Біблія каже, ти обвиниш на суді, кожні уста закриються. І ти будеш один праведний на суді. І ні одна людина не зможе сказати Богові, що ти винуватий. Бо покаже Бог діла всіх людей, і буде вселенна дивитися на ті діла. І попробуй при цих ділах звинуватити Бога, що Він винуватий в твоєму негаразді. Що ти посіяв, те і пожинаєш. Дуже часто ми пожинаємо не Божу злобу, а ми пожинаємо просто закон сіяння і жатви. Що ти сіяв, те і жнеш. Більше того, ти даже і я, і ти, ми даже не жнемо те, що ми посіяли. Тому що Біблія каже, що багато із наших гріхів Бог просто кинув собі за плечі, просто закрив на них очі. Він даже за них з нас не требує, бо якби за кожний гріх спитав, де би ми сьогодні оказалися. Тому якщо Господь маленьку частину із наших гріхів дав нам нести, то дякуємо Богу і не кажімо, що нас хрест самий тяжкий. Є така притча, що підійшов один чоловік до прірви І він хрест, коли по дорозі ніс, він кожен раз просив у Бога, щоб зрізати кусок хреста. Він казав, що той хрест мені тяжкий. І по дорозі від хреста відрізав, відрізав, відрізав. А потім прийшов до переправи, до пропасті і пробував покласти той хрест, щоб перейти через нього. Но він не зміг перейти, тому що той хрест оказався малий. А друга притча каже, що звернувся чоловік до Бога, щоб вибрати собі хреста. І там були різні хрести. І чоловік собі вибрав самий маленький, а Бог сказав, саме той я і поклав на твої плечі. Самий малий і самий легкий. Біблія каже, що Бог не допустить більше, ніж може людина понести, а допустить стільки, скільки людина може понести. Павло каже, ви ще не до крові змагалися, тому нехай нам Бог допоможе. Дякувати Богові, бо добрий Він і навіки Його милосердя. У наших бідах і в наших нещастях попробуємо знайти себе. Постараємося це зробити. Чому я дожився до такого життя, Господи, чи не я? Коли Христос сказав, що один із вас зрадить мене, знаєте, що кожен казав? Чи не я? Ніхто не казав, може, то він. Чи не я, Господи? Коли ми бачимо, що щось не так у житті, чи не я, Господи, винуватий? Коли хвора моя дитина, чи не я, Господи, винуватий? Коли в мене в сім'ї проблеми, чи не я, Господи, винуватий? Якщо моя віра впала, чи не я винуватий? Чи не я, Господи? Це правильні слова, які треба говорити перед Господом. Нехай Богу буде вся слава. Амінь. Давайте помолимось до Господа, щоб дав нам Бог розуміти в наших трудностях причину цих трудностей і в жодному випадку ніколи не звинувачувати нікого. Нехай нам це дасть Бог. Молимося.